Чекай на проліски, чекай на теплий ранок, чекай ще один день, рік чи все життя. Ще чекаєш, а що отримав наостанок? Ховаєш в пам'яті своє холодне каяття. Ти зачекай ще трошки, ще кілька хвилин, коли скінчиться можливість щось змінити, коли всі знайдуть, а ти чекаєш вже один. Ти й досі там чекаєш, не в змозі зрозуміти. Життя лиш мить, життя таке смачне, а ти все сміття спробував на смак. Шукав, чекав, що все само собі зачне. Не зрозумів, ти не побачив всіх ознак. Чекай, ще час у тебе є, хто знає, може. Так марно витрачено сили і знання. Вже голову їй на коліна не положиш. Упали надії. Ти йдеш, але вже навмання.